Проведення 11 травня інспірованого, організованого та фінансованого Кремлем нелегітимного референдуму про статус Донецької та Луганської областей є юридично нікчемним. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України. У відомстві підкреслили, що він не матиме жодних правових наслідків для територіальної цілісності та устрою України. Про юридичні та політичні наслідки того, що сталося у неділю на сході України, ми будемо говорити з президентом Інституту виборчого права Юрієм Ключковським. Пане Юрію, доброго вам ранку, дякую, що завітали цього ранку до нас.
Доброго ранку.
Отже, скажіть, яка ваша оцінка того, що відбулося вчора ось на Донеччині та Луганщині? Правова оцінка, чи як це правильно сказати?
Ну, чесно кажучи, говорити про якусь правову оцінку явища, яке не вписується в жодні норми жодного права, ну просто не приходиться.
Так.
В цьому відношенні оцінка цього явища як нікчемного в юридичному відношенні абсолютно правильно. Нікчемне – це означає, що воно не породжує юридичних наслідків. Я не знаю остаточних результатів, що там оголосили сепаратисти, однак ті повідомлення, які були про перебіг цього так званого референдуму, про спосіб голосування, про те, що він чомусь почався на день раніше, про те, як возили сотнями тисяч заповнені вже бюлетені ще до всяких початків голосування, про те, що люди могли голосувати, хто його знає, чи вони виборці, по кілька разів і за будь-кого, і списки складалися тут же на дільниці.
Так.
Ну і мені здається, апофеозом цього всього спектаклю з найгіршою режисурою це була організація голосування мешканців Донецька у Москві.
Так.
Яке має відношення Москва до місцевого референдуму в Донецьку, мені взагалі важко собі уявити. Однак боюся, що це, так мовити, ми всі знаємо, що це не референдум. Але для Кремля це може стати підставою для якихось дальших дій. Мені важко сказати, знову ж таки, яких. Були дуже суперечливі заяви перед проведенням цього заходу, в тому числі з боку сепаратистів, які стверджували, начебто останнім часом, що це не ставиться питання про вихід зі складу України, але тоді виникає питання, а про що ж тоді йде мова?
Так.
Тому мені здається, що навколо цього є дуже багато димової завіси. І хоча юридичних наслідків не буде для України, і ці наслідки жодним чином не можуть бути визнані ніким, хто перебуває в здоровому глузді, однак, на жаль, наш сусід не перебуває в такому глузді і може собі вигадати все, що завгодно.
Пане Юрію, ну гаразд, ну якщо Росія визнає так це волевиявлення, якими можуть бути наслідки для цих територій? Знову ж таки, це варіант Осетії чи Абхазії, як ви гадаєте?
Виглядає, що це варіант Придністров'я, Осетії, Абхазії, тобто створення ніким не визнаного маріонеткового такого квазідержавного утворення, яке буде постійним наривом на тілі України, буде джерелом постійної напруги не тільки стосовно самих цих територій, але і створить умови для інфільтрації тих самих зелених чоловічків чи сепаратистів в інші області України. І це, звичайно, дуже тяжкі наслідки. Як з цим боротися, я думаю, це дуже серйозна проблема, і тут потрібне і зусилля української влади, і, без сумніву, велика підтримка міжнародної спільноти.
Як ви гадаєте, очевидно, що ж наступним кроком може стати псевдореферендум щодо приєднання до Російської Федерації, якщо його проведуть, так, а Росія прийме у свій склад ці регіони, то який тоді вони матимуть статус, ну, власне, згідно міжнародного права? Що скажете?
Ну, <laughs> так само, як Крим. Крим анексований Росією, анексований в односторонньому порядку, ну і жодна цивілізована держава світу цього не визнає. Хоча де-факто там здійснюється влада Росії. Але де юре цієї влади немає. І це знову ж таки ситуація, ну, недаремно прийнято закон про окуповану територію.
Ось.
Окуповану, анексовану, відірвану незаконно від території України.
Тобто, виходить, що далі знову ж таки треба буде ухвалювати ще один закон про ці окуповані території?
Ні, ну просто можна буде поширити дію цього закону на інші окуповані території. Я не дуже вірю в те, що Росія захоче приєднувати до себе ці області, хоча війська ввести зможе, ну, так мовити, для захисту мирних громадян. Зрештою, як колись в часи Придністровського конфлікту російська армія діяла на стороні сепаратистів проти молдовської армії. Тому це явище може відбутися. Чи відбудеться, мені важко сказати, я не можу передбачити дії абсолютно непередбачуваного Путіна. Однак інкорпорувати в склад своєї держави Росії, ну, це би було з їх боку дуже недалекоглядний крок, навіть не тому, що це не буде сприйнято світовою спільнотою.
А чому?
А тому, що на відміну від Криму, де Крим теж був дотаційний регіон, і ми вже сьогодні бачимо, як їм легко жити без української води, української електроенергії і українських відпочиваючих. Але Донбас в цьому відношенні значно більш чутливий. Всі вугільні шахти Донбасу виключно дотаційні. Ціна вугілля, собівартість вугілля в кілька разів перевищує собівартість вугілля, яке добуває Росія на Кузбасі. Тому Росії Донбас як вугільний регіон абсолютно не потрібний. І це означає, що шахти зупиняться. Як будуть жити шахтарі, які сьогодні непогано заробляють на тяжкій і небезпечній роботі, Ніхто не може передбачити. Економічний колапс Донбасу майже неминучий, а дотації для Донбасу, ну, знову ж таки, в десятки разів перевищують необхідні дотації, перевищують обсяг дотацій для Криму.
Так.
Російський бюджет і так з трудом сприймає Крим, як би він сприйняв ці дві області, просто собі уявити неможливо. Тому я ще раз хочу підкреслити, з чисто економічних міркувань приєднання до Росії найскоріше не буде. Але спокою цей референдум не додає і загострення ситуації, це загалом визнавалося в цілому світі, після цього референдуму буде дуже серйозно.
А як ви гадаєте, чи ось ця ситуація на сході країни може якось завадити проведенню саме президентських виборів, які заплановані у нас на 25 травня?
Знаєте, дуже багато говорять про зрив виборів, про те, що вибори не відбудуться в Донецькій чи Луганській області. Мені здається, що тут ми трошки граємося словами.
А як?
Вибори не відбуваються в області, вибори відбуваються у всій державі. Голосування може не відбутися на території окремих адміністративно-територіальних одиниць, так як воно не відбудеться вже на території Криму. І про це говорить закон про окуповані території. Там не буде проводитись голосування.
Так.
Можливо, будуть створені такі умови, що голосування стане неможливим і на території, ну, мені би хотілося думати, що не на всій території Донецької і Луганської області, а лише на окремих частинах цієї території.
Так.
Але тим не менше може так статися. Однак це не означає, що вибори не відбудуться. Вибори відбудуться на більшій частині, на абсолютній більшій частині території України. І результати виборів будуть. Ну, хотілося б, щоб вони були остаточно результативними, тому що, чесно кажучи, гратися в другий тур виборів сьогодні для України – це надто великий розкіш. Нам треба закінчувати з виборами і отримати легітимного главу держави. Однак, знову ж таки, може виявитися, що хтось на цій території скаже, що от ми не голосували, і тому це не наш президент, і нас це не влаштовує.
Так.
Це буде загострення сепаратизму, знову ж таки. Ну, це те, що майже неминуче сьогодні у зв'язку з тим, що Україна поставлена в такі умови, коли не може настільки грубо застосовувати силу проти сепаратистів, як це собі дозволяє Росія на Кавказі.
Пане Юрію, скажіть, ну, наприклад, а якщо дійде до введення військ Російської Федерації, доведеться оголошувати військовий стан?
Ну, мабуть, доведеться оголошувати військовий стан. У разі оголошення військового стану виборчий процес зупиняється на час існування цього стану.
Так.
Ну, ця небезпека існує з самого початку, від березня цього року, відколи почалися кримські події. Тому, знову ж таки, передбачити, як буде розвиватися події в цьому відношенні, дуже складно. Можливо, доведеться піти на те, що військовий стан не буде оголошений, хоча будуть йти збройні сутички.
Так.
Ну, і знову ж тоді виникне питання, а де зупиниться російська армія? Хоча, з другого боку, знову ж таки, ну, розказують про 50 тисяч, ну, хай навіть 100 тисяч російської армії.
В принципі, такими потужними танковими колонами вони можуть пройти дуже далеко.
Так.
Але потім їм прийдеться повертатися назад, тому що утримати територію такою кількістю людей неможливо. А мені здається, що вже в Донбасі вони переконалися, що немає масової підтримки ні сепаратизму, ні бажання приєднатися до Росії.
У цих складних питаннях наразі будемо ставити крапку. Дякую, що завітали до нас, і бажаємо гарного дня.
Будемо сподіватися на краще.
Тільки нам це і залишається.